Нарешті пролили світло на пробу Б Михайла Мудрика. Це справді важлива інформація. Ротань розбирає Олександрію на шматки, а також Шахтар, який може втратити Егіналду. Вітаю, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України, і сьогодні ми до вас традиційно з порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин зі світу українського футболу, і протягом найближчих кількох хвилин усе вам оперативно розкажемо. Ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на наш канал для того, аби не пропускати наступні відео і для того, аби допомогти нам досягти нашої мети і мрії у 40 тисяч підписників. Дякую заздалегідь і поїхали! Розпочинаємо ми сьогодні із тренерських новин. На цьому полі український футбол і український інфопростір не замовкає фактично ані на день. Отож, офіційно Ворскла залишилась без головного тренера. Співпраця із Юрієм Максимовим завершена. Про це клуб оголосив офіційно, втім раніше і сам тренер дав резонансне інтерв'ю. «Я не залишаюсь, я не виконав своє завдання», каже Максимов. «Я хотів би попросити вибачення перед уболівальниками за те, що сталося. Ми вилетіли, і це дуже прикро, так не мало бути». До слова про Ворсклу, за даними Михайла Співаковського, доля цієї команди все ще під великим питанням. Джерела, наближені до команди, кажуть, що клуб буде існувати, але питання на якому рівні. Наразі немає впевненості у тому, що команда розпочне новий сезон саме у першій лізі. Раніше навіть була інформація про те, що проект можуть, так би мовити, поставити на паузу до кращих часів, але що відомо точно, так це те, що Ворсклу ніхто не буде закривати або розпускати. Водночас Кривбас отримав нового тренера, ним офіційно став Патрік Ван Левен. Контракт із ним підписано на 3 роки. Я радий очолити Кривбас, це клуб із великими традиціями. Я хочу, щоб моя команда грала у цікавий та атакувальний футбол. Такими були перші слова тренера у новій ролі. Можливо, скоро подібні слова скаже і Младен Бартулович, якого татотаке називає одним із головних кандидатів на посаду тренера Олександрії, де місце наставника вакантне і досі, після того, як Руслан Ротань подався до Полісся. За даними джерела, майбутнє Бартуловича у Зорі має бути вирішене найближчим часом, адже, як очікується, команду прийме Віктор Скрипник. Він вже розпочав перемовини із керівництвом луганського клубу. Щоправда, цей процес поки йде не так швидко і успішно, але тренер та президент продовжують спілкуватися, і вірогідність такого призначення все ще висока. На черзі у нас трансферний блок, у ньому ми звернемо увагу на Олександрію, на Шахтар та Динамо. Розпочнемо зі срібних призерів минулого сезону. Олександрію після вдалого чемпіонату можуть буквально розібрати на частини. Більше того, робить це колишній тренер Руслан Ротань. За даними татотаке, новий наставник Полісся хоче забрати до себе в житомирський клуб одразу 4 футболістів містян. Мова йде про Володимира Шепелєва, Теді Цара, Георгія Єрмакова та Олександра Мартинюка. Окрім того, Хуан Безерра також може залишити не лише Олександрію, а й Україну загалом. Наразі інтерес до цього футболіста має Ференцварош, але містяни хочуть перешкодити цьому переходу у доволі цікавий спосіб, оскільки угорський клуб розглядає футболіста як опцію підсилення перед єврокубками, Олександрія хоче задіяти Безерру у власних єврокубкових матчах, аби, власне, перешкодити потенційному відходу. Втім, якщо до предметної розмови все ж таки дійде, то за свого лідера вони будуть просити порядка 2 мільйонів євро. Є серйозний інтерес з Англії до найкращого бомбардира чемпіонату України Владислава Ваната. Михайло Співаковський називає 4 команди, які записали форварда у свій лист. Це Лідс, Евертон, Фулгем, але найбільш активний Сандерленд. Очікується, що серйозні розмови про відхід нападника та перемовини між «Динамо» і якимось із потенційних покупців можуть розпочатися після молодіжного чемпіонату Європи. Ну а далі до Шахтаря, який можуть покинути одразу два легіонери. Перший – це Став Лемкін, про існування якого ви, можливо, навіть і забули. Гравець нині виступає в оренді за ізраїльський Маккабі, але залишатися там точно не буде. Водночас викупити контракт 22-річного оборонця може американський Портленд. Вони готові задовільнити умови футболіста і клуба, який хоче за виконавця 1,8 мільйони євро. Додамо, що купляв ізраїльтянина Шахтар за 850 тисяч євро. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Непогано вторгувати влітку можуть і вінгера Егіналду. За даними німецьких журналістів, інтерес до одного з лідерів гірників має неназваний клуб із німецької Бундесліги. Відомо, що агент гравця активно працює над його відходом з українського клубу, і за повідомленням німецького видання Sport 1, інтерес до нього виявляють також клуби із АПЛ. Ну а далі до наших легіонерів. Зінченко може податися до Італії, Забарний на крок ближче до ПСЖ, а також Циганков, якого можуть задорого вторгувати до Англії. Отож, за даними видання Фічахес, між Парі Сен-Жермен та Борнмутом тривають перемовини щодо переходу 22-річного Забарного. Незважаючи на наявність розбіжностей щодо остаточної суми угоди, парижани вже висловили готовність заплатити за українця 60 мільйонів євро. Сам Ілля раніше дав згоду на переїзд до Парижу, вважаючи, що цей крок буде дуже важливим етапом у його професійному розвитку. Задорого поїхати з Жирони до АПЛ може Віктор Циганков. За даними порталу АС, іспанський клуб розглядає можливість розставання із низкою лідерів, включаючи українського півзахисника. З Віктором готові розлучитися за суму, яка чітко прописана в його контракті, а це 30 мільйонів євро.
Раніше у ЗМІ писали про інтерес з боку МЮ, Астон Вілли, Фулгема, Вестгема і того ж Борнмута. Тож поки чекаємо, а ви можете написати, в якій команді хотіли би побачити Циганкова. Ну і Зінченко, оборонець Арсенала, готується продовжити кар'єру в Італії. Згідно з повідомленням порталу С'ямо Ной, 28-річного футболіста запропонували римському Лаціо. Керівництво команди планує вивчити кандидатуру Зінченка, проте можливий трансфер може ускладнитися його високою зарплатнею. Окрім Лаціо, інтерес до Зіни має також Мілан, а раніше писали ще й про Інтер. Завершимо ми сьогодні Михайлом Мудриком, його дискваліфікацією та, власне, відкриттям проби Б, адже нарешті пролили бодай якесь світло на те, чому результати цієї проби Б так сильно затягуються. Мали відкрити її ще у лютому, однак зараз на календарі червень і досі нічого немає. Михайло Співаковський у програмі «Татотаке» оприлюднив наступну інформацію. Мені сказали, що справа під контролем юристів. Вони захищають гравця, проводять розслідування, працюють над версією, яка буде правдоподібною, яка буде, можливо, дійсною, щоб якось довести це до максимально позитивного результату, наскільки це може бути у даній ситуації. Виходячи з цієї інформації, розуміємо, що на публіку результати проби Б поки ніхто виносити не буде, тож уболівальникам залишається лише чекати та вірити в краще. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Оцініть, будь ласка, це відео вподобайкою, а наш канал підпискою. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.